Це КрАЗ перероблений на польовий автоклуб друкарню, який всередині обладнаний найсучаснішою аудіо та відеотехнікою. На даху навіть супутникова антена є. Таких автомобілів в Україні всього два. Курсант Іван Пальошка опановує техніку друкування газет та плакатів в польових умовах. Тут є все необхідне, щоб мобільно надрукувати будь-яку печатну продукцію, кажуть нацгвардійці. Зробити термінове оголошення на масових заходах, послухати радіо чи музику теж можна, як демонструє курсант Пальошка.
Впевнений і За допомогою цього музикального центру ми можемо спіймати любу частоту, а також ну, збільшувати, зменшувати гучність. Також на базі цього автомобіля знаходиться Sound King, за допомогою якого ми можемо через мікрофон читати радіо, газети, робити оголошення особовому складу.
Що стосується телебачення, то тут теж нацгвардійці ретельно підготувалися і везуть бійцям так званий мобільний телевізор, щоб у них була можливість подивитись фільми та новини без російської пропаганди.
В зоні АТО адекватної інформації, відповідно, по тих, по тому телебаченню, яке транслюється там, відповідно, мешканці, ті ж самі військовослужбовці і мирні жителі, відповідно, отримати не можуть. А даний автомобіль надає таку можливість, відповідно, транслювати гарні новини українських телеканалів, відповідно, давати реальну оцінку тих подій, які відбуваються.
Вже завтра автоклуб на колесах відправиться з Харкова в зону АТО. Одне з перших завдань особового складу – налаштувати телевізійний сигнал українських телеканалів. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова спеціально для телеканалу «Еспресо».